Нам дано функцію f від x, яка дорівнює одиниця розділити на х квадрат. І ось її графік. І нам необхідно дати відповідь на таке питання. Чому дорівнює границя функції, коли х прямує до нуля? Функції f від x. Чому він дорівнює? І чи існує він взагалі? Повторимо наш стандартний алгоритм. Коли ми наближаємо х ліворуч до нуля, то значення нашої функції йдуть вгору і вгору, вгору і вгору, і при цьому не мають якогось обмеження. Вони можуть ставати як завгодно великими. Чим ближче ми беремо х до нуля, тим ближче значення, тим більшим значення буде нашої f від x. І воно може ставати як завгодно великим. Яке б ви велике число не назвали, я знайду таке x, що менше за нуль, але близьке до нього, що одиниця розділити на х квадрат буде якраз дорівнювати вашому числу. І те саме буде відбуватися, коли ми наближаємо х праворуч до нуля. Знову ж таки, наша функція йтиме вгору і вгору, і вона буде необмежена. Тому кажуть, що така границя є необмеженою. Необмежена. Необмежена границя. Інколи, в залежності від того, яке визначення границі ми дамо, ще кажуть, можуть сказати, що такої границі не існує в скінченних числах. Тому що ми не можемо набра-, підібрати таке число якесь конкретне, скінченне, що наша функція ставатиме нескінченно близькою до цього числа, коли наші ікси прямуватимуть до нуля. Але в наступних відео ми познайомимось з вами з концепцією нескінченності при пошуку границь. І це дасть нам можливість більш чітко класифікувати такі границі. Важливо, що в цьому випадку наш, е, значення нашої функції і ліворуч, і праворуч прямували в одному напрямку. Вони і зліва, і справа були не обмежені згори. Тобто вони йшли вгору, вгору і вгору, ставали якомога великими. Погляньмо на ще одну функцію. F від x дорівнює одиниці на x. І нам поданий вже її графік. Звичайна гіпербола. І знову ж таки, ми поставимо собі схоже запитання. Чому дорівнює границя функції f від x, коли x прямує до нуля?
Повторивши наш алгоритм, ми наближаємо наші ікси ліворуч до нуля. Дивимося, що відбувається з нашою функцією. Наша функція йде вниз і вниз. Вона стає як завгодно малою, тобто вона не обмежена знизу. При цьому, коли ми наближаємо праворуч наші ікси до нуля, то значення нашої функції йдуть вгору і вгору. І наша функція тут не обмежена, не обмежена згори. Тобто ліворуч наша функція йде вниз, а праворуч вгору. Вони не обмежені одна згори, а інша знизу. Тому ми взагалі можемо сказати, що цієї границі взагалі не існує. Не існує. Тому що ліворуч ми йдемо в одному напрямку, а праворуч в іншому. Тому ми не наближаємось взагалі до чогось одного і того ж. Тому й границі не існує.